Хто ви і чим ви займаєтесь на виробництві «Kentaver»?
Мене звати Катерина, я працюю керівником закрійного відділу.
Які ваші задачі в цьому відділі?
Е, Наш відділ відповідає за крій, за його якість, е, відповідність лекалам і своєчасну подачу в швейний підрозділ.
Як довго ви працюєте на фабриці?
Е, На фабриці я працюю вісімнадцять років.
Чи пам'ятаєте свій перший день, як ви прийшли на фабрику?
Так, звичайно, пам'ятаю. Це було вісімнадцять років назад, в- влітку, у, десь в серпні місяці.
А скільки е, людей працює в вашому відділі?
десять осіб у нас працює.
А які головні задачі у вас, е, які ви можете зараз нам показати? Як відбуваються процеси?
Ну, у нас процеси починаються від настилочного комплексу, потім там настеляється тканина, із цієї тканини вирізаються деталі всякі, потім ці деталі у нас тут обробляються, це тобто і глазки, і вишивка, ви бачите, і пістоновали, і все інше, і потім це все подається в один крій і спускається вниз у швейний цех.
Тобто ваш відділ розпочинає цю всю історію виробництва?
Да, починається історія. Ну, спочатку є технолог, який, е, технологічні карти, які роблять, є дизайнер у нас на фабриці, вони розробляють моделі, а потім уже все це. І основна, звичайно, так сказати, обов'язок закрійного – це ми початкова стадія, яка дає старт цим головним уборам.